Чому ж Telegram може бути небезпечним для українців? Telegram створив російський бізнесмен Павло Дуров у дві тисячі тринадцятому році, одразу після того, як пішов зі свого першого успішного проєкту ВКонтакті. А пішов він звідти нібито через тиск російських спецслужб, які вимагали від нього розкриття особистих даних адміністраторів українських груп Євромайдану. І хоча Дуров постійно наголошує на незалежності Telegram від будь-яких державних структур, у багатьох розслідувачів є обґрунтовані підозри щодо цього. Наприклад, на самому початку свого розвитку соцмережа залучала кошти, зокрема від В Т Б банку та деяких російських олігархів. А у дві тисячі вісімнадцятому році російська влада планувала заборонити Telegram через поширення екстремістського і терористичного контенту. Після довгих перемовин із керівництвом Телеграму та кількох невдалих спроб блокування, уряд Р Ф раптово передумав та навіть подякував керівництву соцмережі за співпрацю. Тож, чи отримали російські спецслужби доступ до даних, і якщо так, то до яких саме, питання лишається відкритим.